Вітаю! Сьогодні поговоримо про дроби. І знаєте, якщо ця тема колись здавалася, ну, скажімо, трохи заплутаною, то ви точно не помилилися. За кілька хвилин спробуємо разом перетворити цю плутанину на цілковиту ясність. Тільки вдумайтесь, половина світу. Вражає, правда? Ця думка, як на мене, чудово показує, що труднощі з дробами – це не якась особиста проблема, а дуже-дуже поширене явище. І що найважливіше, це абсолютно можна виправити. Але чому ж вони такі складні? У чому тут секрет? І чи існує, ну, якийсь простіший спосіб їх побачити? От саме на ці питання ми сьогодні і будемо шукати відповіді. Ми не просто скажемо «так, це складно», а спробуємо показати, як поглянути на дроби з абсолютно нового і, що головне, логічного боку. Окей, ось наш план на сьогодні. Спочатку з'ясуємо, чому дроби взагалі здаються складними. Потім, що ж таке дріб? Розглянемо його як дію ділення. Далі зануримось в основну властивість дробу. І наостанок навчимося робити все простішим, тобто скорочувати. Ну що, поїхали? Отже, починаємо з першого пункту. Чому дроби – це складно? Це питання, яке, напевно, багато хто собі ставив. Це вимагає, звісно, трохи терпіння, але, повірте, результат того вартий. І ось у чому річ. Опанування дробів робить решту математики значно простішою та цікавішою. Це, по суті, такий собі фундамент. Якщо його закласти міцно, то все, що йде далі в математиці, стає набагато зрозумілішим і логічнішим. Добре, з мотивацією розібралися. Тепер до суті. Що ж таке дріб? Давайте подивимось, що ховається за цим словом. Спойлер, все набагато простіше, ніж здається. По суті, дріб – це просто частина цілого. Уявіть це як частку або шматочок будь-чого. І найкращий приклад для цього, звичайно ж, піца. Ця смачна аналогія допоможе нам візуалізувати буквально все. Отже, крок перший – беремо одну цілу ще гарячу піцу. Крок другий – її ділять на, скажімо, чотири рівні частини. Ось це число чотири, наскільки частин поділили, це знаменник, він завжди внизу. Крок третій – хтось бере один шматочок, це верхнє число, чисельник. І в результаті ми отримуємо дріб – одна четверта. Бачите? Все логічно. Ще раз, для закріплення. Чисельник – це те, що зверху. Він показує, скільки частин ми взяли. Один шматочок піци – чисельник – один. Просто, правда? А знаменник, той, що знизу, він про те, наскільки рівних частин поділили наше ціле. На чотири шматки порізали піцу, значить знаменник чотири. Він ніби задає правила гри або розмір кожного шматка.
І тут ми підходимо до двох видів дробів. Є правильні дроби – це коли чисельник менший за знаменник, наприклад, три четвертих, тобто взяти три шматки з чотирьох. Цілком логічно. А є неправильні дроби – тут чисельник більший за знаменник, як от п'ять четвертих. І тут виникає питання – як можна взяти п'ять шматків, якщо піцу порізали всього на чотири? А дуже просто, це означає, що в нас є одна ціла піца і ще один шматочок від другої. От і вся нелогічність.
Гаразд, з цим розібралися. Рухаємося далі. Виявляється, дріб – це не просто спосіб записати якусь частину, це ще й повноцінна математична операція.
Так-так, оця горизонтальна риска в дробі насправді означає просто ділити. Дріб чотири других – це лише інший коротший спосіб написати чотири поділити на два. Як тільки це розумієш, багато що стає на свої місця.
От дивіться, життєва ситуація. Як чесно поділити п'ять яблук між двома людьми? Ну, спочатку кожен отримує по два цілих яблука. Залишається одне. Що з ним робити? Правильно, розрізати навпіл. І тоді кожен отримує ще по половинці. В результаті у кожного два і одна друга яблука. Ось так і з'являються мішані числа, коли в нас є і ціла частина, і дробова.
А зараз увага! Ми підійшли до, мабуть, найголовнішого. До ключового правила, яке можна назвати справжньою суперсилою дробів. Це фундаментальна властивість, яка відкриває просто купу можливостей.
Звучить вона так. Якщо помножити або поділити і чисельник, і знаменник на одне й те саме число, значення дробу не зміниться. Подумайте про це. Зовнішній вигляд дробу може змінитися, але кількість, яку він позначає, залишається абсолютно такою ж.
Давайте повернемося до нашої піци. Отже, маємо одну другу піци, один великий шматок з двох, все зрозуміло.
А тепер подивіться на це. Два шматки з чотирьох. Це ж рівно та сама кількість піци. Дроби записані по-різному, одна друга і дві четвертих, але позначають вони абсолютно одне й те саме. Ось вам і основна властивість у всій красі.
І ось нарешті ми дісталися до практики. Як же використати цю суперсилу? А ось як. Щоб робити складні дроби простими і зрозумілими. Цей процес називається скороченням.
Просто погляньте на екран. З яким дробом приємніше працювати? тридцять дві тридцять шостих чи вісім дев'ятих? Відповідь, я думаю, очевидна. Але найцікавіше те, що це абсолютно однаковий дріб. Скорочення – це, по суті, мистецтво – прибрати все зайве і залишити лише суть.
То як же нам перетворити ось це складне на просте? А відповідь, як ви вже, мабуть, здогадалися, криється в тій самій основній властивості, про яку ми говорили. Дивіться, як це працює. Крок перший – беремо наш дріб тридцять дві тридцять шостих. Крок другий – шукаємо найбільше число, на яке можна поділити і тридцять два, і тридцять шість.
Трохи подумавши, знаходимо, що це число чотири. Крок третій. Ділимо чисельник. тридцять два поділити на чотири буде вісім. Крок четвертий. Ділимо знаменник. тридцять шість поділити на чотири буде дев'ять. І вуаля! Наш громісткий дріб перетворився на елегантний і зрозумілий – вісім дев'ятих.
Ну от, тепер, коли дроби стали трохи простішими, залишається одне питання для роздумів. Де ще в повсякденному житті вони ховаються? Адже вони насправді всюди – в кулінарних рецептах, на цінниках зі знижками, коли ми плануємо свій час. Тепер, коли їхня логіка стала зрозумілішою, варто спробувати помічати їх навколо. І можна справді здивуватися, наскільки простішим і зрозумілішим стає світ, коли починаєш бачити його частини.